Ну що, всім здорово, друзі. Сьогодні ми заграємо на справжню G T A п'ять. Тут в нас є цілих три персонажа. Давайте почнемо грати. Тут навіть сюжету немає, щоб ви розуміли. Я тут навіть бити людей не можу. Хо- Дивіться, як тут люди ходять. Давайте я вам просто покажу ось так. В третьому відео. Авторські права. Давайте поїхали. Дивіться, людина. Ну, трохи відпочити лягла. Давайте ми поїдемо. Відос короткий, але дуже такий веселий. Ви вже по самій графіці бачите. Веу. Давай. Дивіться, ми тут просто всі такі. І також. Тан-тан, давайте посидимо в телефоні. З непрацьованими з приложеннями, які не працюють. Відос, напевно, дуже прикольненький. Давайте спробуємо ще щось зробити тут. Ці круті G T A. Давайте сядемо за машину. Добре, ми за машину не можемо сісти. Ну тоді поки що давайте пограємо за Тревора. Давайте будемо дивитися, що тут можна. В цій грі не можна почти нічого, друзі. Ось вам саме меню. Давайте, що це за ультра? Цікаво, в цій G T A San Andreas, а цій я вже плутаю з G T A San Andreas. Цікаво, в цій G T A є сюжет.
Дивіться, люди нормально ходять. А. Я не пам'ятаю, ну, вроді би в G T A п'ять е, люди міняються через телефон чи як, а тут просто натиснути на це. Цікаво, а тут ще щось є. Ну, думаю, на цьому реально заговорив, що він цей відос дуже чекати буде. А я щось не дуже, друзі, знаєте. Напевно, друзі, ми на цьому завершуємо. Серія має бути коротка, тому що ві, тому що тут навіть сюжету немає, тут нічого немає. Дивіться, ви просто подивіться. Е, Знаєте, друзі, я вам таке скажу. Йшов я одного разу по дорозі собі спокійно. Бачу яму. Думаю, щоб мені в яму не залізти. Давайте. І потім я беру, заходжу в яму і ходжу собі спокійно в текстурах. Далі я собі ходжу, ходжу тут. І щось падаю. Дивіться, вже дво А, ні. Напевно, на цьому ми завершуємо серію. З вами був я, Васьок. Всім пока.